Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас маленьке замовлення з сайту IHERB, але воно дуже цікаве. Давайте подивимось, що я отримала. Можливо, дані товари також вам будуть цікавими. В моєму замовленні є 4 бюджетних помади, їх я покажу трохи пізніше. Спочатку подивимось добавки. Для дитини замовила вже велику баночку її улюбленого вітаміну С від Natural Factors, 180 жувальних таблеток. Раніше ми замовляли такі упаковки по 90. Зараз вирішили взяти більш економнішу і по ціні, і вистачить надовше. В одній таблетці міститься 500 мг аскорбата натрія, це сама гарна форма вітаміну С. Вона не подразнює шлунково-кишковий тракт, краще засвоюється. Доданого цукру 2 грама. Таблетки зі смаком тропічних фруктів, є ще інші на сайті, наприклад, ягідний, апельсиновий, суміш декількох смаків. Можете пройти за посиланням, подивитись і вибрати саме той, який подобається вам. Це та добавка, яку ми замовляємо на постійній основі. Вітамін С потрібен для підтримки в нормальному стані імунної системи і для укріплення наших судин. Повторно замовила для себе масляну кислоту, тому що хочу, щоб ця добавка була в мене в аптечці про всяк випадок. До цього я замовляла від бренду Nutricology, на цей раз від Ecological Formulas. Тут 90 капсул, в одній капсулі міститься 250 мг масляної кислоти, магнезіум таурат 21 мг та кальціум бутират 42 мг. Дана добавка допомагає позбутися всіх проблем з шлунково-кишковим трактом. Вона відновлює мікрофлору кишківника, допомагає <clears throat> прибрати вздуття живота, закрепи, діареї, покращує засвоєння їжі та всіх вітамінів. Можу рекомендувати, вона ефективна також в боротьбі з кандидозом, діє вже після прийому 3 капсул. Достатньо небюджетний препарат, але робочий. Я навіть вважаю, що при лікуванні кандидозу можна нею замінити всі інші препарати, якими я користувалась раніше. Якщо замовляли масляну кислоту, поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. А ще вона має гарний вплив на нервову систему. Я порахувала, що вже приблизно 3 роки роблю замовлення на сайті IHERB і за цей час виділила для себе декілька робочих добавок, які повторюю неодноразово, тому що бачу хороший ефект, але все одно хочеться пробувати щось нове. А ця добавка буде постійно в моїх покупках, як тільки в цьому буде потреба.
В мене в замовленні пробник електролітів від Force Factor зі смаком лайм та лимон. Буду використовувати під час тренування. Подобається склад цього продукту. Зараз я користуюсь великою упаковкою зі смаком тропічні фрукти. Подобається смак і подобається склад. Влітку, коли дуже жарко, без таких продуктів під час тренувань, під час фізичних навантажень дуже важко обійтись. І ще одна упаковка бюджетних електролітів без цукру зі смаком тропічних фруктів. Тут всередині 8 пакетиків. Хороший склад також. Ціна була біля 140 гривень. Зараз вони також є зі знижкою на сайті в розділі суперакції. Замовила три тканевих маски від улюбленого бренду Mediheal. Мені дуже подобаються їх маски для обличчя. Коли бачу, що з'являються такі, що я не пробувала, одразу ж додаю собі в корзину. Замовляла їх по ціні 55 гривень кожна, вони були в розділі суперакції. І, написавши відгук, ви приблизно 40 гривень отримаєте собі назад на рахунок. До речі, ці електроліти коштували також 55 гривень. Перша маска з вітаміном С тонізуюча, тут 20 мл рідини, друга живильна, 25 мл рідини, і третя заспокоююча з центелою азіатською, напевно, теж 20 мл рідини. Гарні маски в цього бренду, гарні лікала і хороша якість тканини, можу рекомендувати. Також хороший склад самої рідини, яка міститься в цьому пакетику. З розділу пробників я обрала улюблені батончики Simply Miles. Мені дуже подобається вся їх продукція, але вона занадто дорога і можна замовляти тільки, якщо є хороші знижки або ось так по пробній ціні. Це з бананом та мигдалем. Всередині 5 батончиків, кожен по 34 грама, всього 170 грам у коробочці. В одному батончику міститься цукру доданого 9 грам. Тобто вони не такі вже і корисні, але смачні. Протеїну тут 3 грама. І остання добавка в цьому замовленні від нового для мене бренду Bionutrition. Це олія чорного кмину. В коробочці всередині міститься банка, в якій 90 гелевих капсул. Приймати потрібно по 2 в день, в двох капсулах 1000 мг олії чорного кмину.
В складі омега-3, 6 та 9. Олія чорного кмину – це продукт для здоров'я всього організму в цілому, як кажуть, від всіх хвороб. Вона знімає, прибирає запальні процеси різні, покращує жовчовідток, тому з обережністю потрібно приймати тим, в кого є каміння в жовчному міхурі. Також ця добавка підтримує в нормальному стані рівень цукру, гормональний фон, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, використовується в антипаразитарних та антикандидних програмах, підвищує імунітет і ще багато-багато корисних властивостей. Я приймаю зараз на постійній основі і також вживає моя дитина, але по одній капсулі в день. Ще в цій коробочці міститься всередині інструкція, що дуже рідко трапляється з препаратами на сайті IHERB. В цій інструкції можна подивитись, які добавки представлені у цього бренду. Вона дуже велика. Мені здається, що на сайті IHERB не всі вони є в асортименті, можливо, асортимент буде розширюватись. Тут і для щитовидної залози, і для шлунково-кишкового тракту. Багато чого цікавого. Будемо дивитися, вивчати. Все на англійській мові. І останнє, друзі, в цьому замовленні це 4 бюджетних помади. Вартість кожної була 55 гривень. Від бренду Wet n Wild. Це, напевно, власний бренд IHERB. Може, я і помиляюсь. В них всі продукти бюджетні. Я замовляла 4 відтінки, але мені один відтінок не поклали, а один відтінок поклали в кількості 2 штуки. Нічого страшного, я знову перезамовлю той відтінок, що я хотіла. На сайті дуже великий вибір відтінків цієї помади. Там можна знайти і червоні відтінки, і рожеві, і нюдові. Червоні я не замовляла, бо зараз в мене немає настрою такими користуватись. Замовила рожевої гами та нюдової. Ще в наступному замовленні прийде декілька помад. Помада, яка прийшла в відтінку 512 B, персиковий відтінок. Зараз відкриємо і подивимось, як він виглядає. Ще хочу вам розповісти, чому я замовила стільки цих помад. В мене була ось така помада в одному з попередніх замовлень. Відтінок 531S. Також покажу вам і його. Не знаю, чи передасть камера. Він такий золотистий.
Сподобалася мені за якістю ця помада. Вона дуже добре зволожує і живить шкіру губ. Після нанесення губи стають по стану краще, ніж коли використовуєш бальзам. Рівномірно сходить з губ, не розтікається, не затікає у зморшки навколо губ, не скатується в білу полоску. Достатньо довго тримається на губах, гарний склад. Взагалі в цієї помади я мінусів не знайшла, окрім одного, те, що вона поки нова, не до кінця закручується в цей тюбик. І потрібно з обережністю її закривати, щоб не пошкодити сам стержень помади. Ще плюс цієї помади, що кожна запакована зверху в поліетиленову плівку і видно, що до вас її ніхто не відкривав. Це дуже гігієнічно. І також ціна 55 гривень, пишете відгук потім на помаду, і 40 гривень отримуєте назад на рахунок. Тобто вартість самої помади становить 15 гривень. Для такого якісного продукту я вважаю, що це просто даром. І дана помада нітрохи не гірша, ніж деякі дорогі помади також сайту IHERB, які я замовляла раніше. Відкриваємо відтінок 512B персиковий і дивимося, як він виглядає. Ось такий красивий відтінок. Камера трохи не точно передає, але сподіваюся, що буде зрозуміло. Другу залишу для дитини. Вона не дуже яскрава, думаю, що підійде. Відкриваємо відтінок 532 і в коричневій гамі. Так він виглядає. На мою думку, теж вдалий, дуже красивий. Я вже повторно замовила ще одну таку помаду. І остання, друзі, помада — це відтінок 560B Secret Muse. Вона, на мою думку, найкрасивіша. Це такий рожевий нюд.
Так він виглядає. Зараз ще покажу вам всі помади ці разом. Так разом виглядають 4 відтінки помади, які в мене зараз є. В наступному відео, в наступній розпаковці я покажу слідуючі помади. Ще раз показую, можливо, зараз краще видно: 531S, 512B, 532E і останній 560B. Зараз ці помади також, по-моєму, зі знижкою, також були по 55 гривень. Тому, якщо вам якась сподобалась, можете перейти і замовити. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було корисним, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до наступних відео. Всім до побачення, друзі!